Цього року Одеський зоопарк відзначає своє сторіччя. Як складно утримувати звіринець у такий час, як адаптувались тварини-переселенці та які у зоопарка плани на майбутнє? Відповіді на ці та інші запитання сьогодні у сюжеті. 23 вересня цього року Одеський зоопарк святкував своє сторіччя. Директор зоопарку Ігор Біляков розповів нам про те, як відбулося святкування і як на нього вплинув воєнний стан.
Зоопарку 100 років – це дуже велика дата, дуже такий значний ювілей. Рік тому ми думали, що будемо святкувати дуже помпезно. У нас були такі грандіозні плани. Ми почали готуватися ще з літа минулого року. Війна, на жаль, внесла свої корективи, але тим не менш ми все ж таки відсвяткували наше сторіччя.
Щоб підготувати звіринець до свята, адміністрація зоопарку звернулась до небайдужих одеситів, які радо простягнули руку допомоги.
Організували такий волонтерський рух, і нам просто руками допомагали приводити до такої краси. 23-24, 2 дні ми святкували. Відбулося відкриття нового вольєру левів. Урочисто було відкрито пам'ятну дошку Бейзерту, Генріху Бейзерту, засновнику та першому директору Одеського зоопарку. Було урочисто погашення марки на честь століття Одеського зоопарку. 24-го у суботу були дуже масштабні такі заходи. Було багато людей, відвідувачів у нас. Був концерт і на різних локаціях в зоопарку різні заходи. Тому, незважаючи на російське вторгнення, незважаючи на військовий стан, ми все ж таки відзначили наш ювілей.
На початку квітня Харківський зоопарк, що сильно потерпів від російської агресії, був вимушений просити інші звіринці про допомогу, так як у них були загиблі як серед тварин, так і серед робітників. Тоді керівництво Одеського зоопарку вирішило прихистити двох білих левів, і це не могло обійтися без певних труднощів.
Багато тварин, насамперед великі хижаки, опинилися на межі смерті, бо були зруйновані їх вольєри. І кинулися тоді всі зоопарки України, кинулися по допомогу. І ми поїхали, у нас є машина, такий Форд, бусик такий. Ми поїхали, поїхав я з своїм заступником та водій. Приїхали до Харкова, забрали цих тварин. Дорога була дуже важкою. Ми не попали під обстріли, нашу машину не обстрілювали. Але ми їхали по Харкову, місто дуже зруйноване, це було видно, багато-багато блокпостів, тому їхали досить важко. Приїхали, Ми рано вранці і помістили левів у приміщення тигрятнику. Звірі були в край в такому тяжкому психологічному стані. Вони дуже були налякані обстрілами, вони були фізично постраждали. Це було таке жахіття. Але дуже, дуже швидко вони відновилися. Наша ветеринарна служба дуже щільно займалася цими тваринами. Перші 2-3 тижні вони дуже боялися сирени. Наші звірі не бояться сирени. Вони всю війну чують цю сирену, але вони не знають, що це значить. Тому вони не бояться, а оці боялися. Вони починали панікувати.
Через деякий час психологічний стан евакуйованих тварин стабілізувався, а у Одеського зоопарку з'явився меценат, який подарував їм новий вольєр для левів.
Вольєр дуже хороший, він великий, там є зимні приміщення з теплими підлогами. Нам вдалося залишити, зберегти дерева, великі дерева в вольєрі. Він і естетично дуже гарно виглядає, і він комфортний дуже для самих тварин. Тому, звісно, цій людині, яка нам подарувала, саме щире, щире дякую.
Війна – тяжке випробування як для людей, так і для тварин. Проте Ігор Біляков стверджує, що на мешканців Одеського зоопарку вона майже не вплинула.
Тварини наші, вони досі не знають, що йде війна, бо, як я вже казав, ми, дякувати Богу, нас не обстрілювали, і поряд з зоопарком не було ніяких гучних вибухів. Тому наші тварини і не постраждали, і навіть не налякані. І я дуже сподіваюся, що, дай Боже, так і буде. Що касається годування, то теж у нас не було потреби міняти раціони, ми нічого не скорочували. Перший же день війни, от я зібрав нараду, то ми вирішили так, ми зробили ревізію усіх запасів, усього, що в нас є. Ми зробили запаси води, стали запасати корми. На сьогоднішній день у нас на наших складах кормів більше, ніж у мирний час, тому що наші постачальники нас не підводять. Ми отримуємо допомогу і від простих одеситів, і від гуманітарних центрів одеських кормами, і допомогу від європейських зоопарків. Всі українські зоопарки отримують таку допомогу.
Зі слів директора, ніхто із робітників зоопарку не виїхав з Одеси, проте їхній робочий графік все-таки зазнав деяких змін.
Ми організували такий Таке чергування спеціалістів цілодобове, щоб, якщо, не дай Боже, щось погане прилетить до зоопарку, то треба бути на місці тут, щоб реагувати миттєво. От я перші 3-4 тижні взагалі жив, не виходив з зоопарку. Дуже багато додалося роботи завдяки тим тваринам, яких ми прийняли від одеситів, які виїжджали з міста. Люди в перші дні, в перші тижні виїжджали в великій кількості, і не усі могли взяти з собою своїх тварин, бо бувало, що коли жінка з дітьми та з валізами, вона ще клітку з попугаєм, з папугою тягнути не може. Ми не можемо тримати кішок та собак, але ми дали таку об'яву в інтернеті, що ми можемо брати різних дрібних домашніх тварин. І нам почали просто таким навалом, просто перші 2 тижні це було нескінченний такий просто потік. Дуже багато привезли нам черепахи, змії, ящірки, хамелеони, багато папуг, кролики, шиншили, морські свинки, щури, отаке. Дуже багато. І взагалі більше ніж 700 екземплярів тварин. Це дуже багато. До речі, я вам скажу, що нам дуже допомогли одесити, які не виїжджали. Багато, половину цих тварин люди взяли вже, щоб нас розгрузити, взяли в нові сім'ї на перетримку. Вже більше ніж 300 цих тварин ми повернули їх хазяївам, які вже повернулися до Одеси.
Зараз уся Україна готується до важкої зими, і Одеський зоопарк не виняток, тож керівництво застосувало необхідні заходи забезпечення комфортної зими для тварин.
Зимівля – це така справа, до неї треба починати готуватися з весни. Дуже багато кажуть у нас про те, що взагалі в нашій країні, що зима буде важкою, тому що ми не знаємо, як бойові дії будуть розгортатися. Але я вам скажу, що ми намагаємося бути готовими до будь-якого розвитку подій. У нашому зоопарку немає центрального опалення. Ми завжди опалюємося твердим паливом, у нас котли, та електрикою. Але оскільки треба бути готовими до усього, так спокійніше, то готуємося, що може, якщо не буде електрики, то ми закупили додатково ще такі, ну, пічки такі буржуйки, закупили додатково, закупили ще дрова досить багато. У нас є електрогенератор, Досить такий потужний. Зараз ми його налагоджуємо.
Більшість тварин зоопарку, стверджує Біляков, не боїться холоду. Додаткового обігріву потребують тільки жителі акватераріуму – папуги, фламінго, пелікани, леви, зебри й антилопи. Павліни ж, попри поширений стереотип, не примхливі до тепла.
Люди багато думають, що це такий птах, райський птах павлін, який потребує особливого уходу та тепла. Зовсім ні, не боїться ніякого холоду. Це звичайна курка, не більш така якась ніжна, ніж люба курка. Так що потрібно, щоб всі мешканці мали якісь зимні приміщення, якісь логовище, мали дах над головою, який захищає від вітру, снігу, дощу. І там в цих логовищах була солома. Краще за солому ще ніхто нічого не придумав. Тому я думаю, що ми до зими готові, і до тяжкої зими в тому ж числі.
Одеський зоопарк не відстає від трендів, і на його фейсбук-сторінці час від часу з'являються креативні ролики, що привертають до себе багато уваги. За їхнє створення відповідальним є сам директор. Він стверджує, що це фішка їхнього зоопарку, для якої у нього завжди є натхнення.
Натхнення воно є завжди, якось воно ніколи не залишало мене. Що касається <clears throat> воєнного часу, то я вважаю, що у нас війна. І на цій війні є різні фронти. Є фронт, та, от фронт, де рвуться снаряди та літають кулі. Є фронт трудовий, волонтерський, а є фронт інформаційний. І ми всі в якомусь сенсі воюємо на фронті. Я вважаю, що воювати треба на позитиві. Ніколи не треба втрачати почуття гумору і ніколи не треба втрачати позитивного настрою. Для містян це знаково. Коли зоопарк працює, це дає можливість людям прийти, отримати гарний настрій, це заряджає якимось спокоєм, це надає впевненості. Працюючий зоопарк – це символ впевненості в тому, що все буде добре. У цьому сенсі зоопарк також працює на приближення перемоги. Він надає людям настрою, надає позитиву.
Зоопарк – невід'ємна частина життя пана Ігоря. Він почав працювати в ньому ще з часів свого студентства. Тож розвиток та добробут звіринця – одна з головних цілей його життя. Зараз собі за мету пан Біляков поставив повну реконструкцію зоопарку.
Незважаючи на те, що нам заважає війна, але вона не може повністю завадити, вона просто відкладає наші Наші плани. Ми встигли зробити не так уже й багато. У нас є якісь нові вольєри, дуже добрі. У нас є там, ми збудували новий вхід до зоопарку. Ось от у цьому сезоні збудували новий лев'ятник. Але що стосується самої реконструкції масштабної, ми знаходимося тільки на початку цього шляху. Нам дуже потрібно новий слоновник, тому що наша слониха не повинна далі жити одна. Слони дуже сумують від самотності. Є проект нового слоновника і є надія, що в 23-му році ми його будемо робити. Треба нам копитних вольєри, які жахливі. Треба, в общем, ну, дуже багато що треба міняти. І для мене це вкрай важливо, тому що якщо я доживу до цього, да, що я побачу, що ось завершено реконструкцію, тоді я зможу вважати, що я своє життя не зря прожив, то тоді я буду поважати себе як людину, яка щось зробила корисно. Але для цього треба завершити реконструкцію. Це і є мої професійні плани, програма «Максимум». Що касається творчих планів, то ну, я не будую творчих планів, бо муза прилетіла, я щось сів, написав та <laughs> заспівав. Це таке, що коли приходить натхнення, воно приходить так. Ні з того, ні з сього. Тому тут я планів не будую.
Отже, Ігор Біляков разом із працівниками Одеського зоопарку не опускає руки, продовжуючи завзято і з гарним гумором піклуватися про тварин. Тож і ми дивитимемось в майбутнє з надією та вірою. Слава Україні!